Останній тиждень геополітики західного світу був не менш цікавим, ніж минулі з часів перемоги Дональда Трампа. Зокрема, почали виявлятися певні цікаві процеси, які потребують окремої уваги та розгляду. Саме тому сьогодні ми випускаємо наш перший випуск огляду міжнародних подій за минулий тиждень з гідною правою аналітикою. Вітаю всіх на ідейному каналі, і це наш перший випуск новин від 17 березня. Почнемо, що логічно, щодо найбільш гучної теми останніх днів – адміністрації Трампа та його намагань вичавити пресловутий договорняк з цієї війни. Так, попри переможну риторику після відомого скандалу у овальному кабінеті між Зеленським та Трампом, яку деякі презентували як остаточний відрив України від США, буквально через тиждень наш президент вибачився перед помаранчевим, як той і вимагав. За цією ж подією згодом слідували переговори у Саудівській Аравії, повний сенс яких нам ще потрібно буде з'ясувати. Втім, певні деталі цього переговорного процесу вже почали випливати на поверхню, коли наш зелений дуче оголосив про готовність до так званого 30-денного перемир'я задля перемовин з РФ. Цікавості цій заяві додає не менш потужна заява нашої віце-прем'єр Кінеси Стефанішиної, що, цитата, «Угода із США про корисні копалини готова, і Україна готова до підписання у будь-який момент». Додамо до цього заяви держсекретаря США Марка Рубіо про те, що Україна повинна йти на поступки територію в будь-якій мирній угоді, зокрема також щодо питання окупованих у 2014 році земель, та генсека НАТО Марка Рютте, що вступ України до НАТО більше не розглядається. Не менш цікавою є подія про те, що призначеного Трампом спецпредставника по справам України Кіта Келлога, який мав займатися цією війною, відсторонили від високорангових переговорів про її завершення через занадто проукраїнську позицію. Що також цікаво, ця заява сталася в один день із заявою Плешивого про те, що Росія готова піти на перемир'я, ну і сказав це так, що очевидно хоче від США більших поступок. Що тоді можна сказати про те, що сталося за останні дні? Як вже ми говорили, попри сильний хайп багатьох на інциденті в Білому домі, скоріш за все керівництво нашої держави вже прогнулося під вимоги Трампа, починаючи від згоди на закінчення війни та закінчуючи пресловутою угодою про мінеральні копалини. Таким чином, Америка отримає чималу долю наших ресурсів задля розжиріння і без того великих американських олігархів на кшталт того ж Блекроку. Такою є ціна іноземної кабали і водночас покаранням нам за нашу лінь у мілітаризації країни та небажанні прагнути власної політики.
Чим це загрожує нам в іншому? Ще більшим диктатом американських посольств та їх впливом на нашу зовнішню і внутрішню політику та перетворенням України на сировинну колонію американського бізнесу. Не говорячи вже про остаточне визнання договорнячком перемоги Росії у цій війні. Ситуація з USAID – це взагалі окрема тематика, адже чимало наших правачків святкували це як велику перемогу та почались незрозумілі святкування щодо правої реконкісти в культурній сфері, якої насправді нема і бути за нинішніх умов не може. І тут хотілося б прояснити чому. Справа в тому, що це насправді дуже вигідна медійна стратегія. Ніхто не хоче по-справжньому боротись, піднімати дійсно важливі питання, від яких залежить сам факт виживання нашої цивілізації в майбутньому. Так, про депортації не зарікається жодна європейська права партія. Трамп же хоч і підсилив у себе депортації, але дуже скромно, як на масштаб проблеми, яке перед ним стоїть. Ну й мова йде виключно про нелегалів, а наводнення країни легальними мігрантами продовжиться як і раніше, а то і підсилиться. Не вирішуються й інші системні проблеми: антисімейне законодавство, секуляризація та й загалом цвітуть і пахнуть всі закони і порядки, які призвели наші народи до такого оскотиненого стану. А все тому, що це все складно, непопулярно і небезпечно. Тому правачкам по всьому світу, як собаці кістку, кинуло можливість спекулювати на єдиній дозволеній темі – на трансгендерах. З усіх утюгів вже лунає від Трампа до Орбана, а тепер вже й у нас, що гендерів абсолютно точно і тільки два. До того ж, не варто забувати, що є такий собі дядько Джордж Сорос з його наступником Олександром, які є і будуть основними донорами грошей на розвиток веселкової потолочі та свідків вільного ринку. На додаток, якраз після обрання Трампа президентом США, вже згаданий Олександр Сорос завітав до України, де заявив про своє бажання як нового керівника Open Foundation Society про інвестиції у відбудову України та розвиток нових проєктів у ній. Це, до речі, дуже гарно співвідноситься з заявою Джорджа Сороса про міграцію його підрозділів на схід, оскільки на заході Європи його робота з впровадження культурного лібералізму вже виконана. Іншими словами, Сороси теж несуть свого у економічне закабалення України. Таким чином, робимо висновок, що Трамп не принесе нам нічого хорошого ані у сфері геополітики, ані тим паче у сфері культури, де буде спостерігатися подальша її лібералізація з усіма її наслідками. Дещо кращі новини ми маємо з Європи, адже на тлі потужного трампівського струменю сечі в обличчя своїх союзників, Європа нарешті почала бачити необхідність своєї самостійності від Штатів.
Навіть найбільш мерзенні ліволіберальні бюрократи країн Європи тепер вже бачать необхідність європейського об'єднання, відновлення ВПК та промисловості, захисту своєї економіки та інтересів. З помпою про це оголосив майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, вже договорюючись з соціал-демократами та зеленими про збільшення боргового порогу задля мілітаризації Німеччини та посилення її військової машини. Сподіваємось, ця хвиля тільки пошириться і призведе до відновлення військової міці Європи. Інше питання, однак, чи не захоче Трамп на тлі всіх його обрізань зовнішніх проєктів вивести війська Штатів з країн Європи, аби остаточно відірвати цю ланку впливу на Європу у Атланти. І це ще потрібно буде з'ясувати. До того ж, додамо сюди позитивний тренд на усунення, всупереч діям Янки, проросійських деструктивних сил у країнах Східної Європи, як от відома ситуація з Келіном Джорджеску, якому заборонили балотуватися на другий тур виборів, чи нинішня ситуація у Боснії та Герцеговині, де через сепаратизм сербів існує шанс винищення раз і назавжди цієї п'ятої колони сил Кремля. Також бачимо феномен протестів місцевих лібералів у Сербії проти її керівництва. Втім, враховуючи досвід Грузії та Білорусі, адміністрація каналу має мало надії, що в такій русофільській країні, як Сербія, ці протести зможуть добитись хоч чогось. Підбиваючи підсумки, наголосимо, що західна гегемонія Штатів через дії Трампа починає поступово рушитися. Ця людина знищує те, що було стратегічною геополітичною ціллю Штатів з самого заснування цієї країни – послаблення та підкорення країн Європи, чого їм вдалося добитись за останні 100 років. Ми вітаємо цю тенденцію, адже саме Штати багато в чому винні у тому, чому Європа занепала і була розділена між двома позаєвропейськими центрами 80 років тому. Втім, попри це, ця людина задля того, щоб займатися бізнесом, як він говорить, радо підтримує підписання миру з Росією та Україною будь-якою ціною, аби це не заважало накопичуватися грошикам, що є явно тим, чого воліє Москва. Водночас бачимо тренд на початкове пробудження Європи, яка завдяки цілющим копнякам зі сходу та заходу повинна стати стіною загрозам за океану та євразійського степу. Однак це саме підсилення Європи аж ніяк не заперечує необхідності зміни нашої геополітики та підвищення нашої самостійності у всіх планах, зокрема у мілітаризації економіки та посиленні ВПК. Хочемо вірити, що цей тренд продовжиться та підсилиться. Врешті-решт, в цікавий час нам довелося жити.